Багато років я живу за принципом «не создай собі кумира». Так? Що це означає для мене? Для мене це означає, що на світі не існує жодної людини, жодної істоти, жодного образу, а, не існує нічого, е, на що я хотів би бути схожий, так? Або на кого я хотів би бути схожий, е, якого б я, чи що б я б там був би послідовником таким, прихильником. Ні, я такий, який я є, і я намагаюся себе покращувати, але я йду своїм шляхом, так? Але на світі існує багато людей, яких я поважаю, яких я поважаю за їхню думку, яких я поважаю за їхні досягнення, яких я поважаю за таланти, ну і за різні інші речі, так? І одним з таких людей є Михайло Шейтельман. Коли почалась війна, я дивився багато блогерів, починав дивитись багато блогерів, але на сьогоднішній день, вже досить давно, я дивлюсь тільки двох блогерів. Із всіх, всі інші відвалились, відкололись. Я дивлюсь тільки Шейтельмана і я дивлюсь тільки Невзорова. З Невзоровим у мене багато спільного, ну, принаймні я так думаю, що у мене з ним багато спільного в плані підходу до життя, в плані відношення до подій навколо нас, в плані відношення до людей. А з Шейтельманом в мене багато спільного в тому, як ми сприймаємо і обробляємо інформацію. Ну і аналізуємо інформацію, так? Ну, принаймні, я так <laughs> думаю, да? Я, е, це така моя думка, що в мене з ним в цьому плані багато схожого. Хоча, хоча я е, повинен визнати, що я набагато більш цинічна людина, ніж Шейтельман, і я відношусь більш жорсткіше до людей, і в тому числі до себе, так, ніж, ніж Михайло Шейтельман. І зараз ви думаєте, ну при чому тут Шейтельман? От проснувся на тобі після операції, щось йому там в бошку збрякнуло Шейтельманом. Зараз я вам поясню, чому я згадав Шейтельмана. А Шейтельмана я згадав тому, що вчора під час своєї програми «Шейтельман за сьогодні» Михайло Шейтельман підтвердив те, про що я вам кажу останні півроку. Так? Да, Михайло Шейтельман сказав, що е, агроном, канадський агроном В'ячеслав є такий, він правий, коли він каже, що очікує українців в Європі в найближчому майбутньому. Ну, звісно, звісно, хто я такий, щоб про мене згадував Михайло Шейтельман, я досить маленький блогер для нього, і, звісно, я тут трошки е, прибрехав, так? Е, але, але суть була така. На пряме питання, чи думає Михайло Шейтельман, що між урядом України і урядами країн Європейського Союзу є домовленості щодо прийнятого нового закону про мобілізацію, щодо повернення українців до України? Михайло Шейтельман відповів: так, він думає, що такі домовленості є. І це саме те, про що я вам кажу останні півроку, так? Про що я вам намагаюсь вбити вам в голову і донести, е, коли бачу і читаю всі ці коментарі від професійних ждунів, які як мантру повторюють, що Європа ніколи, Європа нікого, поки йде війна, ми тут всі будемо сидіти і все буде в нас нормально, так, ніхто нас чіпати не буде. Я хочу вам нагадати, що буквально рік-півтора року тому назад, коли я розповідав, що КУАЄТ прикриють і більшість українців вимушена буде повернутись з Канади, поїхати з Канади, як ці ж самі професійні ждуни, вони мені писали, що ти нічого не розумієш, КУАЄТ буде працювати, поки йде війна, уряд Канади забере всіх українців, які хочуть приїхати до Канади, всім роздасть безкоштовно е, постійні резидентства, тому що от всі, всі хочуть українців, всі люблять українців і тому е, всі залишаться. Війна йде, е, відповідь, скажіть мені, будь ласка, де зараз програма КУАЄТ, так? І де ті українці, які б хотіли приїхати зараз до Канади, але не можуть і вже не зможуть. Так, ну і заодно скажіть зразу, де ж та безплатна е, програма, і програма, по якій Канада роздає всім бажаючим українцям е, постійне резидентство. Навпаки, ці ждуни зараз заполонили весь інтернет, плачуться про те, як їх обдурили, як їм пообіцяли, як їх привезли в Канаду, а постійне резидентство так і не дали, і їм не світить його отримати. Так? Е, те ж саме я і кажу про країни Європейського Союзу, що е, такого, як є, як є зараз, такого, таке не буде тривати досить довго. Хочу вам нагадати, що цей тимчасовий прихисток закінчується вже менше, ніж через рік. А що буде через рік? Ну, про це ми з вами зараз і поговоримо, так? Е, це відео називається «Основна помилка українців, яка заважає українцям діяти адекватно, так, для того, щоб залишитись там, де українці зараз є». І, будь ласка, от будь ласка, прямо зараз подумайте і скажіть, сформулюйте для себе. От до, швидко, прямо за, за декілька е, секунд сформулюйте для себе відповідь на таке питання. Чому у Європейський Союз е, зробив, запустив цю програму для українців, так, тимчасового прихисту? Чому Канада запустила програму КУАЄТ? Чому Сполучені Штати Америки запустили програму ю фор ю? Так, ну, чому взагалі різні країни запустили такі програми для українців?
Ну, а поки ви відповідаєте собі на це питання, будь ласочка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео. І не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. І не забувайте, будь ласка, про дзвіночок. Це також дуже важливо для того, щоб ви в майбутньому не пропускали корисну інформацію на моєму каналі. Ну що, сформулювали для себе відповідь? Я впевнений, що переважна більшість українців сформулювала для себе відповідь, е, тому що в Україні йде війна. Так? І це неправильна відповідь. І це саме чому більшість українців потерпають від проблем. Так? Тобто українці не задумуються над реальними причинами того, що відбувається навколо них. І це зрозуміло, так? Це не тільки українці, переважна більшість людей взагалі у світі не люблять дивитися правді в очі, тому що як тільки ти починаєш дивитися правди в, правді в очі, якщо ти починаєш дивитися на реальне життя, так, а не на вимишлене життя, то треба буде щось робити для того, щоб змінювати це реальне життя, а люди не люблять щось робити. Люди е, лениві істоти, е, люди не хочуть нічого змінювати в своєму житті, люди звикають до свого болота, і українці в цьому не виняток. Реальна відповідь – тому, що в Україні немає безпечного місця. Тільки ця, ця причина заставила різні країни зробити ці різні програми. Я вам хочу нагадати, що війна в Україні почалась не в двадцять другому році, так, а почалась в дві тисячі чотирнадцятому році. І тоді не було жодних програм, спеціальних програм для українців. Чому? Тому що тоді в Україні були безпечні місця, куди українські біженці могли переїхати з окупованих територій, з території, де йде війна, в інші території і відчувати себе там е- безпечно. Так? Коли почалось повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, летіли ракети по всій території України, і е, в Україні, це було е, таке перші такі емоції, так, в Україні не було безпечних місць. І це саме чому європейські країни відкрили кордони, і це саме чому різні країни почали відкривати ці програми для українців. Я це кажу протягом двох років, так? І протягом двох років я вам кажу, друзі, що як тільки Європа, як тільки Канада, як тільки Сполучені Штати Америки вирішать, що в Україні є безпечні місця, всі ці програми закінчаться буквально ось отак, от, бамс за одну секунду. І все йде до того, щоб це визначити, так, щоб таке рішення було прийнято. Зараз є багато хайпу стосовно того, що там заявляє уряд, нібито, нібито заявив уряд Німеччини щодо сірих паспортів, все таке інше. Про це ми з вами поговоримо в наступному відео. А зараз я хочу вам наголосити і звернути вашу увагу ще на той факт, що зараз саме Європа ініціює надання Україні ще щонайменше семи систем Петріотів. Патріотів, так? Тобто в Україні є багато територій, які небезпечні тільки тому, що туди прилетають ракети. Утримання українських біженців в однієї тільки Німеччині обходиться в шість мільярдів євро на рік, так? Тобто це гігантська сума. Порахуйте, скільки патріотів можна купити на шість мільярдів євро, так? І яку територію можна її прикрити. Так ось, так ось, програма тимчасового захисту, вона вже підходить до кінця, спливає, так? Звісно, ніхто не буде її зак- закривати, ну, поки вона сама по собі не закінчиться, тому що, ну, в цьому немає сенсу, тут вже залишилось менше року, коли ця програма закінчиться сама собою, так? І цей час, я впевнений, Європа і Сполучені Штати Америки будуть зараз використовувати для того, щоб в Україні создати такі безпечні місця. Коли закінчиться програма, е, ця програма тимчасового захисту, в Україні будуть безпечні місця. І всі українці, які знаходяться в Європі, будуть вимушені повернутися в Україну. Принаймні ті українці, у яких не буде нормальної роботи, у яких не буде нормального прогресу з місцевою мовою. І я хочу вам нагадати також, що зараз вже після того, як один з урядовців, а на хвилиночку це не просто урядовець, так, це міністр оборони Польщі, заявив, що Польща буде готова допомогти Україні повернути українських чоловіків. Після цього заявив урядовець е- Литви, так, що Литва також буде е- допомагати Україні повертати українських чоловіків в Україну. І я вам хочу сказати, що це тільки два, дві, дві країни е, це висловили, так? А всі інші країни, навіть ті, що це не висловлюють, будуть це все рівно робити. Просто це будуть робити е, тихо, спокійно, без зайвих слів, знаєте. Е, як це буде робитися, я вам вже розповідав багато разів. Так, ну, просто українцям не будуть продовжувати жодного легального статусу в європейській країні, тобто у українців не буде ані медичної страховки, у українців не буде е, дозволу на роботу, легальну роботу, ну і українці в такому випадку будуть вимушені їхати в Україну. Так? Я зараз не хочу спекулювати про те, що там будуть закінчуватись паспорти, я не хочу спекулювати про те, що Україна може е, відмінити навіть видані паспорти. Я не думаю, що Україна буде відміняти. Зараз багато є спекуляцій на цю тему, що Україна нібито наступний крок України буде, це Україна просто відмінить всі вже надані закордонні паспорти. Я впевнений, що такого не буде, не також це легко зробити, але якщо українцям не продовжать легальний статус там, де вони зараз є, то це вже буде велика проблема, і українці тільки вже із-за цього будуть вимушені потихесеньку е, повертатись в Україну. Так? Е, звісно, можна прочитати багато коментарів, які написані на емоціях, що там ми тоді поїдемо там в Аргентини, в Азії, туди-сюди. До речі, до речі, останні два дні, два дні є дуже такий великий всплеск, що українці в Європі скупують масово квитки на, на літаки в азіатські країни. Звісно, це робиться на емоціях, це робиться з перепугу. До речі, це роблять ті самі українці, які до цього кричали, що е, то Канада ніколи нікого, потім кричали Європа ніколи нікого. Так, е, ну, тобто це професійні ждуни, які звикли не, е, не вирішувати проблеми, так, а тікати від проблем. І це саме чому вони завжди отримують проблеми, тому що вони намагаються від них втекти, а від проблем ніколи не втечеш. Так, проблеми треба вирішувати. І це саме зараз ці люди купують ці квитки, сподіваючись, що вони прилетять до азіатських країн, і їх там не будуть, е, ніхто не буде трогати і турбувати, і їм не треба буде повертатись в Україну. Друзі, я ще раз е, хочу вас підштовхнути. Так, ці відео я роблю не тому, що я там якось негативно відношусь до українців, які за кордоном, чи навпаки хочу підтримати. Ні. Ви всі чудово знаєте моє відношення до всього цього. Так, для мене справжні герої, справжні українці – це, це ті українці, які знаходяться в Україні. Але, але це не означає, що люди не мають права вибіру і люди не можуть жити в інших країнах. Я вам намагаюсь довести, що в інших країнах треба жити. Так? Треба не сидіти і чекати, поки за вас все зроблять, а треба жити і треба всього домагатися самостійно. Так? Треба робити певні кроки, треба працювати, треба вивчати мову, треба налагоджувати своє життя, треба бути е, необхідним суспільству, в якому ви зараз знаходитесь. І тільки в такому випадку у вас буде шанс змінити своє життя і, е, і залишитись там, де б ви хотіли залишитись. Інших шансів немає, інших шляхів у вас немає. Е, ще раз хочу сказати, що те, що робить уряд України, я не вважаю, що це велика помилка. Я думаю, що уряд України робить те, що він вимушений робити в таких обставинах. Я не вважаю українців, які знаходяться за кордоном, злочинцями.
Люди намагаються зберегти своє життя. Тут просто питання, хто кого, так? І хто проявить більше бажання і, і докладе більше зусиль для того, щоб досягти е, своєї мети. Друзі, я ще раз хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Так, і поставте, будь ласочка, вподобайки цьому відео. В наступному відео ми з вами детальніше обсудимо е, так звані заяви німецького уряду щодо е, українців, які знаходяться в Німеччині, щодо сірих паспортів. Отже, е, залишайтесь з каналом, підтримуйте канал. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!